Усім привіт! Мене звати Оля, хто ще, можливо, вперше потрапив на моє відео. І це канал про можливості, про бізнес, про моє життя. Я сьогодні вирішила зробити таке домашнє відео, починаю його ввечері, коли діти заснули. І починаю це відео з новини, про яку я ще не говорила тут в Ютубі. Ті, хто на мене підписаний в Інстаграмі, то, напевно, знають, що ми з дітьми повернулися спонтанно в Україну. Е, да, я знаю, я їхала в Португалію зі словами, що це еміграція, що це е, не тимчасово е, точно. І тут, бачите, ми пробули в Португалії чотири місяці, із них плюс ще місяць ми були в Україні влітку, але прийняла таке рішення, і сьогодні я буду відповідати на запитання, які ви залишали мені у віконечку в Інстаграмі, і ще на запитання, які мені дуже часто прилітають тут в Ютубі. Розкажу, чому ми повернулися в Україну, як надовго, чим займаюся і чим ж зараз живу. Тож, давайте почнемо. Чому я записую це відео? Ну, по-перше, тому що в мене сьогодні гарна зачіска. Я знімаю, я почала знімати новий формат відео для свого каналу. І це формат, про який я давно хотіла почати знімати, який мене просили. І так сталося, що так склалися обставини, що я спочатку записала перше відео з Вікторією Бояриною, яке ви вже бачили, напевно. Хто не бачив, ось тут прикріплю десь посилання, ви зможете перейти подивитися. З Вікою ми працюємо, співпрацюємо по Ютубу. Я продюсувала її ютуб канал з нуля і робила все абсолютно. І так склалося, що коли я показала, транслювала це інтерв'ю, мені прийшов запит, що це ось мрія людей. І я думаю, а чого я відкладаю весь час це питання? Я давно хотіла ділитися різними історіями, розповідати про різні можливості завдяки іншим людям. І ось сьогодні це той день, коли я почала знімати таку серію відео. Якщо ви, можливо, хочете також стати героєм мого ютуб-каналу, розказати про свій бізнес, про свою справу, поділитися якимось своїм цінним досвідом, то можете написати мені під описом до цього відео, я залишу, як зі мною зв'язатися, написати мені в інстаграм можете, і ми обговоримо цю ідею. Я почну з запитань, які мені надходили. І перше запитання, чому ми повернулися в Україну? Чому ми повернулися в Україну? Це питання досить складне, і, можливо, колись я наважуся записати окреме відео про все, що відбувалося в дві тисячі двадцять четвертому році. Він цей рік такий досить випробувальний для мене.
Але я його сприймаю як трансформаційним. Я для себе зрозуміла одну класну річ, що я маю право змінювати свою думку. Мені дуже допомогло думка, що я їхала в еміграцію, і ця думка, в принципі, не, не, не завершена. Я все одно з сім'єю, з родиною розглядаємо варіант, коли все налагодиться, коли буде така можливість жити за кордоном. І Португалія – це одна із топових країн, в якій би я хотіла жити. Це відчуття дому, це відчуття спокою, це відчуття добрих, класних людей навколо. Це місце, де дуже класно мені, моїм дітям і моєму чоловікові теж, тому що ми мали змогу там побувати разом, хоч небагато часу. А, але чому ми повернулися в Україну? Тому що а, склалися ряд обставин, про які я зараз, ну, чесно не хочу говорити, тому що м, одне із відео ви знаєте, да, я вже постила, хто дивився про втрату а, третьої вагітності замерла. І ми виїхали за кордон, тому що хотіли, ми хотіли вберегти своїх дітей від певних обставин, а, але мені було занадто складно там. І в якийсь момент так склалися, ще раз скажу, обставини, що ми, я вже не захотіла більше <laughs> випробувати себе, бути дорослою, бути сильною, бути самостійною, самотньою з двома дітьми там. І я не хотіла напрягати будь-яких бабусь тим, щоб вони мені допомагали, тому що ніхто нікому нічого не винен. І я, мені некомфортно жити з іншими людьми, окрім мого чоловіка, моїх дітей, тому я вже, коротше, здалася і кажу, все, я, як хочеш, мені складно, і дітям складно без тата, тому це не те, що там в Україні прям стало супербезпечно, і ми відчуваємо, що тут можна знаходитися. Але це було усвідомлене рішення, що з мене досить, і я хочу а, жити своє життя зараз, тут і зараз, а не там десь колись, коли буде краще. Тому я почала вчитися обирати себе, не своїх дітей, а обирати в першу чергу себе, свого чоловіка і свої бажання. Тому ми зараз повернулися в Україну, чому я дуже рада. В кінці серпня це сталося. Соломія повернулася до своєї школи, в свій клас. Е- і Багато-багато подій з цим пов'язано, що відбувається. Отже, <laughs> давайте буду далі рухатись. Одне із запитань стосується моєї роботи, як проходить процес монтажу матеріалів для каналу, делегування і вартість. Я так розумію, це людина, яка пов'язана з відеопродакшеном, запитує. Дивіться, я зараз займаюся чим? Я продюсую ютуб-канали, я допомагаю навчати і допомагаю допоміжним професіям, які хочуть працювати в YouTube, саме е, знаходити себе, так сказати, розвиватися в сфері YouTube. А процес монтажу я самостійно монтую свої відео, іноді даю, делегую це своєму монтажеру, у мене їх є кілька. І, відповідно, я монтую матеріал з монтажерами для каналів своїх клієнтів. І своїх монтажерів, я їх дуже люблю, я їх виховую в плані тому, що ми підлаштовуємо, я перевіряю монтаж, я говорю, що би я хотіла, що би мені подобається, я дуже багато дивлюся матеріалу. І це такі мої колеги, можна сказати, мої, частина моєї команди, яких я виховую, з якими ми разом виховуємо один одного, да, і досягаємо якогось класного рівня. Тому мені дуже непро, непросто, я надіюся, що в мене все пише, Тому мені дуже непросто ділитися своїми монтажерами, я ними ділюся тільки в дуже особливими <laughs> клієнтами. Наприклад, якщо до мене приходять на особисту роботу, менторство, і я співпрацюю як наставник, то тоді я можу поділитися своїми монтажерами. А коротко можу відповісти на це запитання, як проходить процес монтажу матеріалів для каналу. Проходить просто. Я знімаю матеріал для себе або для каналу, віддаю його монтажеру, даю якусь задачу. У нас вже випрацьований стиль, завдяки тому, що ми вже багато працюємо разом, ми один одного навчилися чути, хоча це не одразу буває, тому оцей процес, якщо ви делегуєте або вам делегують, він буде притирки, да, як і в відносинах. Це нормальний процес, але потрібно навчитися слухати і багато-багато бачити, які є варіанти, щоб вміти запропонувати. І яка вартість? Вартість монтажу залежить дуже від самого монтажера. Є монтажери, які дуже класні і недорого коштують, є монтажери, які не дуже класно можуть коштувати дорожче. Тобто ціна взагалі не означає ефект, якість монтажу, це ціна залежить, мабуть, більше від людини. Розраховуються по-різному. Хтось платить за готовий матеріал, хтось платить за погодинну роботу. Ми з монтажерами зараз співпрацюємо за погодинну роботу, тому що я знаю приблизно їх швидкість, я розумію, скільки приблизно вони часу займають те чи інше відео, і в середньому там монтаж відео в нас виходить плюс-мінус одну ту саму ціну. Ціна за годину монтажу варіюється від чотирьохсот гривень, може від, іноді від трьохсот, ну це такі прям легкі, нескладні монтажі. А так в середньому від чотирьохсот гривень, може коштувати десять-п'ятнадцять доларів за годину. Були в мене монтажері, які брали фіксовану суму грошей, і мені це було невигідно, тому що іноді буває легший монтаж, іноді складніший монтаж. Тобто мені по годину-годину влаштовує. Фіксується за додатку, за допомогою деяких додатків, але я ніколи не перевіряю, наскільки чесно. Я довіряю своїй команді, тому е, вірю в карму. Тому скільки мені сказали, вони годин попрацювали, я плюс-мінус орієнтуюся е, і виплачую їм цю суму. Наступне питання, кілька мені приходили за детокс-програму. Мені потрібна детокс-програма, запитують, або розкажіть, будь ласка, детальніше про детокс, як більше подобається. Кілька слів розкажу, але, мабуть, окреме відео потрібно про це зняти. Я почала ходити на детокс-програму після того, як повернулася в Україну, тому що я поверталася в Україну вже третій раз. Перший раз ми жили в Нідерландах чотири місяці одразу, коли повномасштабно, після повномасштабного. Потім у нас була спроба пожити в Канаді три місяці, нас друзі запрошували до себе. А, і ось третя спроба – це була Португалія, де ми прожили майже півроку. В сумарній кількості часу, да, орендували, так сказати, там житло. І я розуміла, що я повертаюся в, в війну, де стрес, де постійно обстріли, і я розуміла, що мені потрібно підготуватися. Тому я прийняла рішення, що я, по-перше, буду займатися чимось, щоб цей адреналін виходив з мого організму не через стрес, не через якісь там головні болі, міг, там, не, там, не знаю, по-різному, да, адреналін виходить у кожного. Але він є присутній. Тому я розуміла, що мені потрібне фізичне навантаження обов'язково, і я хочу більше приділяти часу для себе. Чому я поверталась в Україну? Бо мені важко з дітьми, да, і я хотіла жити своє життя. І ось тому я пішла на детокс-програму, яку знала, якій довіряю. Це детокс-програма від бренду Nutrilite і з брендом Nutrilite, де кваліфіковані є спеціалісти, нутриціологи, де є спеціальні лікарі, з якими можна консультуватися. Тобто ми створили таку ж і ком'юніті, де є конкретний зв'язок з нашим, нашим командними такими лідерами, нутриціологами, кураторами цього проєкту, І програма досить проста, тому що ти маєш все детально прописано, чек-листи, в тебе є зручний додаток, де ти кожного дня отримуєш дозовану інформацію про все. І це не так виглядає, да, що ти там щось п'єш, якісь там гидотні засоби, але це виглядає так, що це дуже смачно їсиш. Ти забираєш шкідливі, да, якісь речовини, цукор, молоко, кава, кожен обирає для себе те, що йому комфортно. Але при цьому ми багато компенсуємо завдяки правильному набору. Наприклад, в детокс-програму входить там протеїн, клітковина і спеціальна добавка, яка відновлює, очищає печінку і відновлює її клітини. Ось три продукти. Це компенсує те, що ви відмовляєтеся, спеціально робить таку програму для очищення. І плюс, який величезний плюс для мене, це що є підтримка, де можна проконсультуватися, отримати індивідуальний підхід. Я здавала аналізів дуже багато перед початком. Я хочу кілька слів сказати про те, що я отримала. Я за три місяці, по-перше, в мене почало дуже класно відростати волосся. Я зараз не знаю, чи тут видно в темноті, але ось тут дуже багато в мене почалось відростати волосся. А у мене дуже класний стан шкіри став. Мені прям почали компліменти приходити. А, я почала відчувати приток енергії. І що, знаєте, дуже класно. А, я почала класно спати, незалежно від того, що я іноді вночі прокидаюся, бо діти мене все-таки будять. Я не чую абсолютно нічого. Ну, буває, звісно, коли там є якийсь вибух недалеко, прямо близько, то це може розбудити нас. Але в цілому я дуже класно сплю, незважаючи на шахеди, обстріли і так далі, тому що мій організм почувається кайфово, він розслаблений, він отримує все, що необхідно. Немає відчуття втоми, немає відчуття знесилення такої. Да? А, і чим класна що ця програма, що там ось ці всі спеціалісти, які там співпрацюють, да, і дають нам колосальну підтримку, вони ще пояснюють процеси взаємодії їжі, те, що ти всередину кладеш, і твоє, твого, від, як це, результат, а, наслідки. І ти розумієш, що ти кладеш до роту і які це має наслідки. І це як школа, просто школа правильного, здорового харчування, так як воно має бути в природі. Тебе, в мене великі проблеми були з залежністю від цукру, я розумію, що це величезна, зараз я розумію, що це величезний Удар по печінці. Тому і сон дуже важливий. Зараз вже початок дванадцятої. Я думаю, що продовжу зранку. Покажу вам, як відбувається наше життя. Завтра я, до речі, буду сама з дітками збиратися. У нас е, все по графіку. Зараз в мене задача номер один. Тривога почалася. А зараз у мене задача номер один – це дисциплінувати себе і фізичні свої навантаження, дисциплінувати графік, щоб діти ходили в басейн, щоб Назар пішов в садочок, що дуже класно. Ось і зранку будемо збиратися в школу, в садочок, візьму вас з собою і продовжу відповідати на запитання. Тож, якщо ви дивитесь моє відео ввечері, лягайте спати. Це найцінніше, що в нас є, сон. Не бійтеся тривог. У мене таке є відчуття, що якщо у вас є ціль в житті, що якщо у вас є мета, енергія на то знайдеться, і нічого вам точно не прилетить, тому що якщо у нас є жага до життя, то Боженька нас оберігає. Добраніч, зустрінемося зранку.
Доброго раночку. Сьогодні за планом мала бути друга частина відповіді на запитання, де я зранку завожу дітей в школу, садочок і сідаю десь в красиве місце, показую, чим я займаюся цілий день. Але, як чути на фоні, щось пішло не так. І це дуже часто відбувається в нашій родині. А що пішло не так? Зараз покажу. Гей! Що ви робите? Що ви робите? Пішло не так те, що у Назара вночі піднялася температура, а так як я сама з ними залишилася, то е, немає кому побути з Назаром, а його тащити, щоб завести Соломію в школу, це е, ще той виклик, особливо коли дитина хворіє. А, ще на додачу, що сталося? Нам відключили світло буквально недавно, е, і його не буде шість. сім годин. До сьомої вечора не буде. З дванадцятої до сьомої. Тому я, мої діти, ми будемо знімати сьогодні відео, як ми виживаємо, продовжуємо і буду відповідати ще трошки на ваші запитання. Поїхали.
Ой, ой, давай!
На місця бігом!
Значить так. Що ми будемо робити з тобою?
Сьогодні ми з вами Залишаємося без світла до сьомої вечора. Якісь негідники відключили нам світло.
Ай-яй.
Туди сядь до солі.
Ні. Так, Назар, давай, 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 давай.
До солі. Швидко до солі. Давай.
Або я до Назара.
Ні, краще туди. Там камера знімає просто. Не видно.
Назар, давай, давай.
Давай туди.
Не туди.
Я... Ну, давай туди, будь ласка.
Мама, я думаю, ти його сліз.
Добре. І отже, у нас з вами до сьомої вечора не буде світла.
Ні!
Нам потрібно придумати завдання. Не, не. Ти маєш прочитати всю цю книжку.
Мама, мама, я розкаже. Гаразд. Читай.
А тебе?
Бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
До мене йдеш? Я сьогодні буду з вами гратися. Скажи, будь ласка, де тобі краще, в Україні чи в Португалії було?
Оце Україна, оце Португалія. Енаки, бенаки, їла, вареники, енаки, бенаки, бац, вийшов зелений матрац.
То це що?
Україна, Україна.
В Україні краще? А в Португалії хочеш бути?
Ні, звісно ж.
Ну, тобі ж подобалось там.
М-м.
А з татом якщо?
М-м.
А якщо з татом? А якщо з мамою, з татом і з Назаром, з усіма?
М-м.
Там тепло, океан є.
М-м. М-м.
Океану?
Все на здоров'я, папа.
Ситуація, як вона є. Коло мене ніжки Назара. Він спить. А у нас немає світла, у нас є інтернет, а у нас Карада подумав про все. Покажу зараз, як виглядає ця підготовча вся станція. Щоб у нас було тепло, світло, зв'язок. Немає телебачення, немає їсти. У нас плита електрична. Але я замовила їжу і попросила занести на наш високий поверх. І навіть в кінці така, а кава можна? Вони такі, та звісно. І я ще чекаю кавусю собі. То буде зараз обід, кава, десерт. Ой, і ще не знаю, скільки годин без світла будемо. Так у нас виглядає наша база. Якась, я забула, як це називається. Ми купували колись перший рік повномасштабного з Голландії. Вона під'єднана до акумулятора. Це під'єднано до
Котла, у нас є світло, у нас немає зовсім електрики, у нас електрична, немає їжі, але в нас є ось така класна. Тут вставляється газовий балончик і може бути приготування їжі. А ще у нас є інтернет завдяки такому шнурочку, який під'єднаний до павербанка і під'єднаний до роутера. І в нас є Wi-Fi. Навіть без оптоволокна працює. Чудово. Ну і, звісно, у нас є всюди. Да, Назарові іграшки. Добрий день. Так. Ой, супер. В темноті, але кава, їсти зараз буде. Голодна, сонечко? Клас. Які вони в нас молодці. Це така пекарня у нас на райончику Білостоцьких. Борщик замотали. Що я тут ще взяла? Зараз покажу вам. Ось так зроблю.
Аю.
<laughs> Давай. До кожного борща вони дають ось такі два панцероні. Це, покажу, це такі панцероні з м'ясом.
Мама, а скажи мені, будь ласка, як ти таку магію зробила отак, як все появилось?
<laughs> Яка ти чудова актриса. Давай, дякую.
Мама, як ти це зробила?
Я вмію, я ж мама чарівниця.
Круто.
Давай їсти.
Вау.
Тут, до речі, у нас теж все придумано. Це все зроблено Карадіком, моїм чоловіком. Він все в кожній кімнаті продумав, щоб було якесь альтернативне світло. У нас навіть лампочка тут, ні, не тут, в інших місцях, яка вмикається, коли немає світла. Вона заряджається, коли є світло, а потім, коли немає, вона теж працює. А зараз тут така невеличка, яка під'єднана до невеликого акумулятора. І навіть діти мої вміють цим користуватися, це абсолютно безпечно. Тому у нас є світло. Ще відповім на кілька ваших запитань, які були в інстаграмі. І тепер я з кавою, я поїла смачно і набралася гарного настрою. Відповідаю на запитання, яке звучало приблизно так, зараз я його тут теж пропишу. Чи запускати YouTube з командою, чи запускати YouTube самостійно. І це таке запитання, на яке можна відповісти метафорою.
Виховувати дітей самостійно чи виховувати дітей за допомогою няні і репетиторів і так далі, бабусь, допоміжних якихось людей. Я думаю так, що в кожного своя історія і в кожного своя ситуація. Якщо ви маєте бажання запустити ютуб канал, створювати відео, ділитися якимось своїм цінним досвідом, а досвід будь-який може бути цінний, навіть якщо... Будь здорова, доця!
Дякую.
Навіть якщо ви навчаєтеся в школі, то е, і вас зупиняє, що у вас немає команди, не потрібна вам тут команда, вам потрібно просто взяти мобільний телефон і почати знімати відео і створювати контент. Якщо у вас є можливості, і ви, наприклад, маєте бізнес, маєте фінанси для інвестицій, будь здорова!
Дякую.
І ви хочете серйозно підійти до запитання і одразу швидше монетизувати його, і у вас саме перше, це є бюджет на це, то ви можете взяти собі, і я рекомендую починати з командою. Хто це може бути в команді? Як мінімум монтажер, людина, яка буде монтувати. Це може бути людина, яка вже знається, наприклад, в Ютубі і має якийсь досвід, кейси. Можете звернутися до мене і до моєї команди, наприклад, і, і яка може, по-перше, або проконсультувати. Це може бути звичайна консультація там придбана, це може бути якесь навчання коротке, це може бути е, супровід якогось наставника, людини, яка вже має. Це може бути оператор, людина, яка знімає вас, це може бути людина, яка буде постити відео, знати, які всі процеси ці, як їх налаштовані, да, і як потрібно правильно там обкладинку зробити, оптимізувати відео, назвати відео. Але повірте, все це можна зробити самостійно. Я перший рік робила все просто завдяки відео, які вже є на Ютубі, а <laughs> пройшло вже на хвилинку більше чотирьох років з того часу, і відео з'явилося ще більше інформації про те, як запускати ютуб канал, все є в доступі, є сайт джі пі ті, чат, якого також можна запитати. Тому обирайте самі, що вам ближче. Якщо вас щось зупиняє і чогось не вистачає, то точно не варто зупинятися. Якщо вас не вистачає, там немає камери, можна знімати на мобільний телефон, немає мікрофону, можна знімати на мікрофон з мобільного телефону, і сьогодні були навіть кілька кадрів, коли я говорила просто на камеру телефона. Якщо немає додаткового світла, сідайте навпроти вікна, і цього достатньо. Немає красивої квартири, можна знімати на вулиці. Немає там вдома теж можливості, можна зняти, орендувати студію, прийти до друзів, зняти на вулиці там ж саме. Тут головне мати велике-велике бажання. І я вам бажаю мати це велике бажання, тому що коли у вас є бажання, у вас є енергія, сили то зробити, у вас є бажання вставати зранку, працювати і часом без вихідних, можливо.
І там буде обов'язково результат. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця, таке спонтанне і просте. В мене вдома, під час тривог, під час відключень. Я все одно залишаюся щасливою людиною, тому що це мій вибір. І я вам бажаю обирати те, що ви хочете.